Алло, Руслан Володимирович, це Ляшко. Ви начальник облавтодору? Скажіть, будь ласка, чому до Драбова дорога не почищена?
В напрямку М03 з Києва чи Золотоноші?
І з Золотоноші, і з Києва, з обох боків.
М03, М03.
З обох боків.
Чому нема посипочного матеріалу і не посипається дорога, Руслан? Жодного кілограма. Ми 150 тисяч виділили на автодор. Де гроші і де посипочний матеріал, піщано-соляна суміш?
Я тільки що говорив з керівником райавтодору безпосередньо.
У нас люди не можуть доїхати.
Він сказав, що дві машини працює, трактор працює. Направили тільки що ще з Золотоноші туди три механізми. Зараз приїдуть туди ще посипочний матеріал є і ГСМ є. Люди працюють.
Руслан,
Зараз виїжджає додатково ще Золотоноші техніка.
Руслан, ви кого хочете обманути, мене чи себе? Я їхав із Золотоноші, із Кременчуга через Золотоношу. Я не бачив ні одного трактора, ні однієї машини, ніякого посипочного матеріалу. Ви взагалі, коли мені...
Я зараз особисто сам приїду, проконтролюю цю проблему.
Руслан, Руслан, скільки вам років?
37.
37. Мені 46, тому не дури старших, поняв чи ні? Почув мене чи не почув?
Я почув, я доповідаю так, як є, зараз приїду особисто проконтролюю.
Значить, послухай мене. Я тут годину ще буду у Драбові, до години. На дорозі зустрінемося. От приїжджай зараз на цю дорогу, і я їхатиму назад до Золотоноші автобусом. Побачите автобус, зупиняйте, відзвітуєш мені про роботу. Виганяй всю техніку і чисті дороги. На майбутнє попереджаю. Якщо дороги не будуть почищені, скільки років ти працюєш керівником автодору?
Другий.
Значить, послухай мене, якщо ти не будеш чистити дороги, ти не будеш працювати ні одного дня. Я не просто тебе вижену з роботи. Ти не знайдеш роботи у колгоспі задрипаному. Ти почув мене чи не почув?
Почув.
Почув, виконуй давай, негайно. Я зараз їхатиму, я побачу, що вони роблять. Бачите, уже він сам сюди виїжджає. Так а як я доїду до кожного райцентру? Щоб вони особисто виїжджали? От чому я вам кажу, що в країні треба наводити порядок, щоб не президент їздив і контролював. Приїхав Ляшко — чистять дорогу, не приїхав Ляшко — не чистять дорогу. Щоб припинити цей бардак, повинна система працювати.